Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Українці мають спокійно та розважливо ставитися до повідомлень про те, що Росія може запустити сотні ракет та дронів в помсту за Курську область, заявив в ефірі Київ 24 авіаційний експерт Костянтин Криволап. Чи може бути сотня шахедів виключно теоретично, якщо подивитися, скільки вони можуть запускати з моменту, як вони побудували завод в Елабузі та вийшли на більш-менш стабільний режим, вони не можуть за місяць фізично заслати понад 500-550 шахедів. Тим більше ізраїльтяни вразили іранський завод, а й у них там зараз проблеми, сказав Криволап. Що стосується ракет, то наразі у РФ стоять споряджені 12-13 бортів Ту-95, повідомив експерт. На 13 бортів Росія може встановити не більше 26 ракет. За його словами, якщо вони хочуть залишитися без Ту-95, вони на них причепляться по 3-4 ракети, адже там силова схема така, що ця ракета просто виламає крила. Далі є Ту-22. Їх залишилося загалом 27, але 30% відкидаємо і буде приблизно 18 машин, які теоретично здатні підняти ракету Х-22. Я не пам'ятаю жодного випадку, коли вони могли би спорядити більше, ніж дві такі ракети, додав експерт. Він також відзначив, що якщо РФ має на меті дійсно вразити якийсь об'єкт, то для цього вони використовують іскандери, оскільки це доволі точне озброєння. Якщо ж вони хочуть завдати теоретичний удар, вони п'ють КН-23 північно-корейською. Скільки цього може бути? Казали, що навколо північного кордону узимку стояло близько 46 комплексів. Можливо, це? Можливо. Зараз може бути все, що завгодно, так, щоб сотні були, такого не буде. Але якщо зароблять, то далі не буде чим лякати, тому я не зовсім впевнений, що вони будуть щось таке робити, їм треба розбиратися з іншими питаннями, пояснив Криволапа. У той же час Путін двійник під контролем Патрушева 15-17 вересня терміново відвідає Корею, друге за літо, та може взяти там у Кіма декілька брудних ядерних бомб, якими атакує столицю України з території Білорусі, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Протягом 10 днів Путін може нанести ядерний удар по каскаді дамб, якщо цьому не завадить Патрушев. Помста за Курська. Телеграм-канал «Офісне мишеня» пише, що Путін через закриті лінії зв'язався із китайцями, випрошував тактичного ядерного удару по київській дамбі та київських мостах після того, як в Україні знищила ядерний радар РФ. Патрушев уже заявив диктатору, що не дасть йому цього зробити, і він не отримає підтримки Шойгу і Герасимова, які також повинні натиснути кнопку. Наразі вони присягнули Патрушеву, контроль за ними. Росія продовжує бити по каскаду наших ГЕС. Путін понад усе хоче затопити повністю столицю, вивести з ладу каскад ГЕС. Удар наносився без згоди Патрушева, який тільки налагодив переговори із союзниками. Патрушеву поставили ультиматум: або Путін, або твоє президентство. Найближчим часом ми будемо бачити розв'язку конфлікту.
В той же час ситуація критична. Шлюзи Канівської дамби пошкоджено. З шести водосховищ Росія одне знищила дамбу, одного пошкодила, одне спробувала атакувати і також пошкодила шлюз Канівської дамби. Наприкінці 2022 року США почали ретельно готуватися до потенційного ядерного удару Росії по Україні, пише CNN з посиланням на двох неназваних посадовців з американської адміністрації. Такий удар став би першою ядерною атакою у війні після того, як майже 80 років тому США скинули атомні бомби на Хіросіму та Нагасакі. За словами офіційних осіб, адміністрацію Байдена дуже турбувало, що Росія може застосувати тактичну ядерну зброю. Автор статті, аналітик CNN Джим Шутто, писав, що 12 березня вийде його книга «Повернення великих держав» з ексклюзивними подробицями цього безпрецедентного рівня планування на випадок непередбачуваних ситуацій. Адміністрація Байдена була не на жарт стурбована. Один із посадовців сказав, що то це те ймовірність ядерного удару, про що свідчив конфлікт. Я вважаю, що це наше право ретельно підготуватися і зробити усе можливе, щоб цього не сталося. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.